Я зачитаю звернення до Верховної Ради, Кабінету Міністрів. Шановні виконувачі обов'язків влади, ми, депутати Золочівської районної ради, звертаємось до вас як до найвищих органів державної влади в Україні. У зв'язку з військовою агресією путінської Росії на території України ми очікуємо від влади адекватних і рішучих дій на порятунок суверенітету держави. На жаль, незважаючи на загарбницьку політику Кремля, на відверте нехтування міжнародного права з боку Росії, офіційний Київ виявляє пасивність і поступливість перед агресором. Кількість закликів, декларацій, заяв, звернень і меморандумів з боку української влади вимірюється десятками. На жаль, жодне з цих послань Росією не взяте до уваги. Настав час нарешті назвати речі своїми іменами. Те, що відбувається у Криму, не провокація і не конфлікт. У Криму, а значить в Україні, почалася війна. Експерти з України і з-за кордону констатують факт втрати Кримського півострова для України і називають причину – розгубленість і вичікування української влади. Визнайте свої помилки і починайте діяти. Поки влада ще має підтримку народу, поки кращі військові уми готові діяти згідно з вимогою часу, поки люди з досвідом, досвідом дипломатів найвищого рівня мають що запропонувати для порятунку держави, відкиньте свої партійні і кар'єрні амбіції, політичні симпатії і антипатії і негайно створіть план видворення ворога з України. Вимагаємо вжити ефективних заходів для захисту населення та військовослужбовців Збройних сил України в Криму. Вважаємо недопустимим той факт, що військові звертаються через засоби масової інформації до свого керівництва, щоб отримати наказ. Пропонуємо невідкладно провести кадрові ротації із заміни посадовців, які виявились неефективними у даній ситуації, на професіоналів. Висловлювання керівництва держави про позаблоковий статус України у стані військової агресії з боку Росії вважаємо недопустимим. Тому вимагаємо якнайшвидше провести консультації щодо вступу в НАТО. Як показав досвід, допомогти собі ми повинні самі. Підтримка закордонних інституцій надається тим, хто бореться. Тому піднімайте народ на боротьбу з ворогом і ставайте на чолі цієї боротьби. Покажіть, що у української влади, окрім риторики, є ще й мужність. Вважаємо, що дії влади повинні бути зрозумілими для народу. Час подвійних стандартів повинен піти в небуття. Шановна влада, сьогодні перед загрозою існування України, перед загрозою існування України як суверенної держави. Сьогодні немає опозиції і влади. Сьогодні є ті, хто за сильну Україну, і ті, хто проти неї. Народ закликає до дії. Слава Україні!
Золочів нет.